Поговоримо про гарантії безпеки для України і не тільки. Але перед тим я б хотіла вам розповісти, як я читала досить таку цікаву книгу Макіавелі «Государь, державник». І там розповідалось про важливість свого війська. Ні найманці, ні союзні війська не можуть забезпечити сталий мир в державі. І ось коли я читаю про ці гарантії безпеки, також мені згадується і приклад, який наводився в цій книзі про Давида і Голіафа. І що там говорилося, коли Давид йшов на битву з Голіафом, йому цар Саул запропонував вдягнути його обладунки. Ось тоді Саул погодився з Давидом: «Іди, і хай Господь буде з тобою». Саул одягнув Давида у своє вбрання, надів йому на голову мідний шолом, а також вдягнув його в панцир. Давид прикріпив меч поверх одягу і спробував трохи пройтися, бо він був незвичний до такого вбрання. І він каже: «Я не можу ходити в цьому, я не звик», – пожалівся він Саулу, і все з себе зняв. Потім він узяв дубця в руку, вибрав у струмку 5 відшліфованих каменів, поклав їх у пастушу торбу і з пращею в руці пішов на филистимлянина Голіафа. І ось відбувається бій. І далі Давид говорить филистимлянину: «Ти йдеш на мене з мечем, списом і щитом, а я виступив проти тебе в ім'я всемогутнього Господа, Бога війська Ізраїльського, якого ти зневажив». І каже, що він його вб'є. Коли филистимлянин наблизився, щоб зійтися з Давидом, той прудко побіг йому назустріч, засунув руку в торбу, він витягнув камінь, поклав у пращу і метнув у филистимлянина. Камінь влучив тому в чоло, і він упав до лілиць на землю. Ось так Давид здобув перемогу над Голіафом, далі він відтяв йому голову, ну і всі ви далі знаєте цю історію. Не вступивши в нерівний бій, Давид переміг цього кременя Голіафа. А, до речі, сьогодні 3 лютого, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Продовжимо, до чого це я веду. Financial Times пише про те, що якщо Росія знову вторгнеться в Україну, то США вступлять у війну вже за 72 години. Це такі ось гарантії безпеки пропонуються Україні. Я хочу звернути вашу увагу на те, що от в нас вже ж був Будапештський меморандум, дуже він нам допоміг. США не дуже прям зовсім нас уберегли, м'яко кажучи, а Росія просто напала, пішла війною. Тому я думаю, що і Макіавелі в своїй книзі «Державник», І Біблія, історію про Давида і Голіафа, нас схиляє лише до одного. Для того, щоб був мир в країні, потрібно, щоб була своя сильна армія, свій випуск зброї, тоді нам ніхто не буде розповідати, куди можна стріляти, куди ні. І, звісно, повинні бути державники, які мріють, щоб в Україні все було добре. Дуже б мені хотілося, щоб всі наші президенти діяли на користь Україні в майбутньому і зараз також. Давайте далі подивимося, що тут пропонують. Якщо протягом 24 годин після порушення, то дипломатичне буде попередження від США Росії, а ЗСУ буде зупиняти це порушення. Тобто гарантії безпеки від США, але все одно перші 24 години тримайтеся, ЗСУ зупиняйте бій. Якщо бої тривають, одразу вмикається коаліція охочих, країни ЄС, Великобританія, Норвегія, Ісландія та Туреччина. Через 2 години в разі ескалації спільна військова відповідь ЄС і США за участю американських військ. Великобританія та Франція можуть направити війська та озброєння в Україну в межах гарантій безпеки. Після припинення вогню Європа забезпечує стримування на землі, в морі і в повітрі за підтримки США. Америка пропонує надати високотехнологічні засоби спостереження вздовж 1400 кілометрів фронту. Я не розумію, чому перед вторгненням Росії в Україну зараз по Будапештському меморандуму це не могло бути зроблено, тому що і Франція там же підписувала, і США гарант, і так далі. Тому досить таки для мене ці всі гарантії все одно ілюзорні. Тільки своя армія, своя сила, тільки це може вберегти Україну від повторного вторгнення. Бо я вам вже говорила в багатьох своїх попередніх прогнозах, що Росія готує, готує все ж таки нове вторгнення. Щодо Росії, то вона відкинула ці гарантії, і крім того, США щось про те, що своїми військами підуть захищати Україну, також не дуже про це розказують. Тому давайте ось поговоримо про те, якщо ось буде підписано гарантії безпеки і Росія знову таки нападе, чи зможуть ось ці союзні війська, гаранти захистити Україну? Що тут покаже?
Дев'ятка пентаклів, паж жезлів, шістка жезлів, четвірка мечів. Ну, дивіться, чи зможуть вони захистити? Говорити можна дуже багато, що ми те, ми се, ми зупинимо, ми зробимо, а по факту четвірка мечів. Тобто, в кращому випадку вони будуть передавати якісь ресурси, але ось так, як прям за Ізраїль, літаки піднять, все обстріляти, нанести удар по Росії. Ні, такого не буде. Не варто на це розраховувати. Ну, це, знаєте, обіцянки-цяцянки. Я же обещал на тебе жениться. Ну, то когда я на тебе был, то я и обещал. Ну, це ось такий анекдот бородатий. Це знову, ну, ілюзія безпеки. Тобто, я в гарантії безпеки не дуже то і вірю. Давайте подивимось, якщо Росія погодиться на ось це перемир'я, чи буде вона готувати знову ось цей напад на Україну? Чи буде Росія готувати напад на Україну? Тут дев'ятка пентаклів, знову ж таки, вони будуть накопичувати ресурси. Лицар пентаклів, король пентаклів і королева пентаклів. Росія буде максимально накопичувати ресурси і через деякий час все одно ось ці ресурси кудись... Ой, бачите, диявол. Вони накопичать потім, щоб завдати масштабний удар, щоб захопити всю Україну. Це просто плани диявола. Це не дуже хороша історія для України. І як я вже говорила, що Україну, ну, як наче, ну, просто як підставляється. Це не є добре, коли Україна буде розраховувати на когось, що там будуть щось давати, підтримувати. Треба мати своє. Тільки на себе покладайся, тому що тільки, тільки сам можеш за себе відповідати. Всі інші це завжди можуть підставити, завжди можуть якось обдурити, тому що така людська натура. І як ви знаєте, що всі договори з Росією, вони не вартують паперу, на якому вони підписані. Не дарма ж так говорять. Тому найкраще озброєна до зубів Україна, тоді Росія буде думати, чи напасти на неї, чи ні. Робіть всі практику хоопонопоно для повернення світла в наші домівки. Я вам говорила, що коли практику хоопонопоно про повернення світла подивиться мільйон людей і зробить цю практику, в Україні стане суттєво-суттєво краща ситуація зі світлом. І ті, хто роблять цю практику, вони писали багато гарних відгуків, що у них з'являється світло раніше, відбуваються якісь покращення, по графіку мали відключити світло, а його не відключили і так далі. Хто вірить, хто робить, в того і буде працювати.
В кого може не працювати ця практика? Якщо ви роками накопичували різні негативні думки, дорога комуналка, світло не таке, там ще щось не таке, у тих відключають світло, а в тих не відключають, і ви дивитесь на це з заздрістю, а не з тою думкою, в тих не відключають, то і в мене скоро з'явиться те світло. То практика хоопонопоно може працювати у вас досить, досить таки погано, особливо, якщо ви зробите її один раз, замість того, щоб зробити її багато-багато разів щодня, щоб у вас ситуація виправилась на краще. Хоопонопоно передбачає взяття на себе повної відповідальності за все, що відбувається в нашому житті, тому що ми якимось чином, вільно чи невільно, притягли такий сценарій в своє життя. І якщо ви не можете сприйняти цю думку, що якимось чином, навіть не розуміючи цього, ви посприяли тому, що світло вимикається, то ви не зможете робити істинно цю практику хоопонопоно, тому що вона передбачає прощення, передбачає подяку, передбачає любов, передбачає прийняття на себе повної відповідальності. Я вам можу розповісти такий приклад із життя, як у мене вчора було. Я завжди, коли немає світла, роблю якісь такі справи, там посуд мию чи щось таке, коли нема світла. І я ось так щось стою, думаю, ось зараз відключать світло, буду мити посуд, і собі така думаю, от як би хотілося, щоб я мила посуд і було світло. І що ви думаєте? <laughs> Світло вимкнулось, я стала мити посуд, і воно раз знову, знову включили. Я така, ух ти, ну добре, думаю, радію, мию посуд зі світлом. Тільки я домила посуд, поскладала його, світло вимкнули. <laughs> Ну, це було просто це було так смішно. Тому все одно будьте вдячні, коли дається те світло, і будьте вдячні за все, що відбувається хорошого у вашому житті, щоб це хороше прибавлялось. Будьте вдячні за те житло, яке у вас є, якщо ви не на вулиці. Я читала в одного волонтера допис у Анни з Чорноморська, що зараз люди відчули, що таке собачий холод. Ну так воно дійсно так є. Люди ж не розуміли, як це тварині холодно на вулиці. І зараз ось ця вся ситуація дається для того, щоб люди на своїй шкірці відчули, як це, і були добрішими до тварин, були більш чуйними. Якщо ви самі не можете взяти тварину до себе додому, то допомагайте хоча б волонтерам, які які роблять все можливе, щоб стерилізувати безпритульних тварин, щоб забезпечити їм хоча б якусь перетримку, коли холода, морози. Допомагайте і повірте, Всесвіт все бачить, і воно все вам повернеться в багатократному розмірі. Ось що я вам хотіла сказати. Робіть добро, дивіться хай таро, хай в ваші хати прийде світло і тепло. О, так якось на ходу склалось, зареформувалося. Слухайте мою пісеньку про те, як Україна буде розквітати. І бажаю, щоб прийшов той час, коли ми робили досить таки класні прогнози, як буде в Україні все добре. А поки що треба просто пережити цю зиму, ці морози, пережити корупціонерів при владі. Тому всі робіть хоопонопоно і побачите, прийде час, коли все буде добре. Щодо роликів на каналі, я вам хочу сказати, що не переживайте, якщо їх стане менше, тому що мені треба вирішити питання з ДБЖ. Мені треба це питання вирішити. Коли я куплю цю штуку, щоб був інтернет, то роликів, можливо, буде більше. Якщо ви хочете, щоб це сталося швидше, то можете зробити донат на підтримку каналу ХайТаро, щоб ситуація покращилась і ви могли мене бачити частіше. Дякую вам за увагу. Хай у вас все буде добре. І знайте, все одно вірте, просіть захисту, і захист до вас прийде обов'язково.